Східної Словаччини, тому що Східна Словаччина значно бідніша за Західну, там немає що робити і так далі. І вони там, в Англії люди виносять якесь майно, там, пралку, не знаю, диван, і якийсь один визначений день складають на тротуар. І це, якщо комусь треба, можна забрати, якщо ні, то це заберуть потім служби. Ромам словацьким це треба, тому що воно практично нове, дуже класне, і вони це забирають, і потім вони це привозять додому у Східну Словаччину. Для того, щоб це привезти, якийсь холодильник, все, що вони там назбирали, їм треба велику машину. Найкраще для цього надається або бус вантажний, або пікап. І таким чином я побачив перше оголошення, що в Словаччині продається м, пікап, це був Ford Ranger на англійських номерах. Це мене здивувала ця комбінація. Але і там було написано, що продає його пан Франтішек. Я з ним зв'язався, і потім з'ясувалося, що справді вони приїжджають у Словаччину, привозять оцей кран, десь його продають чи залишають вдома, це, це вже байдуже. А потім повертаються в Англію літаками, тому що вони мають оці всі свої Ryanair, Wizz Air, і за десять євро можуть полетіти в Лондон назад. І їм вигідніше привезти все, що вони мають, купити там дешеву машину, на ній приїхати, все привезти. І тоді їм треба цю машину продати. І так ми із словацькими ромами е, зійшлися <laughs> у цій справі. І я завжди жартую, що е, на другому місці, тобто найбільше е, допомоги українській армії надали Сполучені Штати Америки, а на другому місці словацькі цигани. <laughs> І, е, і от, <clears throat> залучаючи купу от таких м, різних аспектів, воно і працює.